На сьогоднішній день Ніжинською міською радою затверджено вісімдесят шість послуг, які надаються безпосередньо через центри надання адміністративних послуг. Організацію надання цих послуг покладено на відділ адміністративно-дозвільних процедур. У складі відділу чотири особи, начальник відділу і три адміністратори. На сьогоднішній день є одна вакансія адміністратора, але я думаю, вона буде заповнена. Також у центрі надання адміністративних послуг на постійній основі працює працівник Держгеокадастру. На наявність цієї посадової особи значно поліпшує надання адміністративних послуг, зменшує кількість, скажімо, якихось непорозумінь і, як наслідок, можливо, відмовлення. Тому це дуже позитивно. Плануємо в подальшому, щоб інші служби представляли безпосередньо в центрі такі, надавали послуги. Значить, станом на тринадцяте, на тридцяте десяте цього року, значить, тобто за, ну, за жовтий місяць я, зокрема, взяв, значить, відділом було прийнято двісті двадцять сім заяв взагалі. Із них послуги Держгеокадастру сто двадцять три, послугу відділу, послуги відділу землі вісімдесят шість, послуги відділу торгівлі та побутового обслуговування населення три, це узгодження роботи, скажімо, новостворених або реструктуризованих закладів побутового обслуговування та торгівлі. Відділ архітектури та містобудівництва дванадцять, декларація пожежної безпеки одна і послуги Держсанепідемслужби дві. Всього ж, і того надано результатів надано сто п'ять послуг. Решта це консультації та ті заяви, які перебувають в обробці. Щоб сказ-, щоб зрозуміти цифру чи тому, значить, всього на початок цього року, ну, з першого січня по станом на сьогоднішній день, значить, через, через відділ було отримано дві тисячі шістсот дванадцять заяв фізичних та юридичних осіб різних форм власності. Е, значить, е, відділ, відповідно до закону України про адміністративні послуги та дерегуляцію бізнесу, а також постанови п'ятсот двадцять третьої Кабінету міністрів України здійснює роботу щодо збільшення кількості та якості надання адміністративних послуг. Значить, на даний час, уже, як було зазначено, в повному, повному обсязі були здійснюються послуги, які передбачені п'ятсот двадцять третьою постановою, це послуги Держгеокадастру. Ми, е, у цих, у ці, по цих показниках є найкращими результати в області, оскільки е, проблеми з Держгеокадастром в інших районах і містах є. У нас, слава Богу, налажена Робота досить на належному рівні. Що стосується інших послуг, то на даний час планується до кінця року розпочати роботу щодо надання послуг з прийняття заяв та видачу результатів звернень. Це по реєстрації, внесення змін та припинення підприємницької діяльності. Тобто, іншими словами, реєстрація бізнесу. Та також планується робота щодо безпосереднього прийняття адміністраторами центру заяв та видачі результатів по реєстрації речових прав та їх обтяжень. З цією метою складений графік, узгоджений із заступником міського голови та управлінням юстиції у Ніжині та Ніжинському районі, де проводяться щоденні заняття з п'ятнадцятої до шістнадцятої години, проводяться заняття, щоб розпочати таку роботу. Крім того, на дан-, на даний, на даний час, відповідно до вимог чинного законодавства та розпоряджень міського голови, проведена робота щодо безпосереднього надання працівниками, адміністраторами послуг з надання витягів та витягів із державного реєстру юридичних та фізичних осіб підприємців. На даний час безпосередньо таку послугу надає одна особа. Це я, допуск вже маю, тут кому потрібно із керівників державних та комунальних підприємств можете звертатися щодо отримання витягів із такого реєстру. Вже до, до реєстратора Кирсанової звертатися з цього питання не потрібно. Також проведена робота щодо отримання е, сертифікатів, ключів до отримання реєстрів е, речових прав та їх обтяжень, знову ж таки для державних та комунальних підприємств. Робота проведена в повному обсязі. Е, в п'ятницю е, я безпосередньо їздив у центр сертифікації ключів. Ми стоїмо на черзі щодо перевірки документів, там черга досить велика.
Встигли здати.
Так, слава Богу, все нормально встигли, там запізнилися, міліція поза планом скочила, так встигли ми. Але на сьогоднішній день поки такі послуги надавати не можемо, ну від причин поки незалежних від нас. Тобто туди йде черга, нас прийде повідомлення. На сьогоднішній день є певні проблеми у функціонуванні центру. Зокрема, це є технічні та фізичні, скажімо, проблеми. З метою, скажімо, збільшення кількості послуг та надання якісніших, Ніжинською міською радою було виділене приміщення, яке складається з двох кімнат, загальна площа десь близько сімдесяти квадратних метрів. Це мінімальний розмір, який визначений законом про адміністративні послуги, але дасть змогу, якщо проведемо ремонт і забезпечимо технічно, це дасть змогу збільшити кількість послуг, зокрема, в першу чергу, це я вже зазначав, щодо реєстрації бізнесу та реєстрації речових прав. Залишається складним питання для нас – це видача послуг міграційної служби, оскільки у місяць це близько трьох тисяч суб'єктів різних, поки на сьогоднішній день кількісний і технічний склад не відповідає.
Для, для, проводиться робота щодо проведення ремонту. Вже ви- е, визначені, де найдешевші є матеріали будівельні, щоб їх закупити та зробити якісніше. Також проведена із суб'єктом господарювання планування, е, яким чином розмістити, ну, більш ком- комфортно для е, мешканців та збільшення кількості робочих місць у цьому приміщенні. Буде найближчим часом подана е, до фінансового управління, до, на міську раду щодо, скажімо, визначення обсягу фінансування. На даний час е, міською радою виділено сорок тисяч гривень. Я думаю, це досить е, достатньо для того, щоб е, зробити ремонт невеликий. Е, Закуплений, виписаний рахунок вже знаходиться, ще поки не, не, не доставили цей лічильник. Я думаю, що до кінця року ми зможемо переїхати в нове приміщення, збільшити кількість надання адміністративних послуг. Є проблеми технічні, але я думаю, в наступному фінансовому році ми закупимо необхідну кількість оргтехніки та, та обладнання, яке необхідно для здійснення цієї функції. У мене все. Скарг на, на, по, по даний час на діяльність е, відділу не